Вітаю вас, друзі! На плакатах деяких міст ви могли бачити такі от банери із надписом «Акція Байрактар» від Lifecell. Що вона собою представляє, ви побачите в цьому відео. Тому дивіться його до кінця, якщо ви абонент Lifecell, вам це буде корисно. За допомогою акції Байрактар, якщо ви абонент Lifecell, ви можете зняти обмеження в своєму тарифному плані. Для того, щоб замовити цю акцію, ви набираєте зі свого мобільного зірочка 7777 решітка. І на 24 години ви отримуєте безліміт. Якщо ви вже діючий абонент Lifecell і підключилися до 26 червня 2022 року, то замовлення акції буде коштувати вам 25 гривень, воно буде одноразовим. Якщо ви новий абонент, ця акція вже буде підключена до вашого тарифного плану і вам із вашого рахунку нічого не зніметься. Замовити акцію можна 3 рази протягом періоду дії оплаченого пакету послуг в межах строку дії акції. Тобто, якщо ви оплатили свій тарифний план на 28 днів або на місяць, ви можете тричі за цей період зробити собі повний безліміт. Діє ця акція з 22 червня 2022 року до 31 серпня 2022 року по всій території України, крім тих окупованих територій, де Lifecell не має можливості надавати електронні послуги. В цій акції можуть брати участь всі абоненти Lifecell, крім абонентів тарифних планів, назву яких ви бачите на екрані. Також продовження цієї акції можливо в вересні. Про продовження цієї акції новину ми викладемо на вкладці «Спільнота» нашого YouTube каналу. Можете її час від часу переглядати, там з'являються новини, які ми не можемо викласти в відео. Також по умовам акції, після використання перших 20 ГБ акційного пакету послуг, швидкість інтернет-трафіку буде обмежена до 1 Мбіт в секунду до закінчення дії акційного пакету послуг. Тобто, якщо ви замовите собі акцію Байрактар, вам підключиться безліміт. Після використання 20 ГБ на добу вам буде обмежена швидкість до 1 Мбіт в секунду, але інтернетом ви далі зможете користуватись. Те ж саме з дзвінками. Після використання перших 120 хвилин дзвінків на будь-яких операторів, тривалість усіх наступних дзвінків на будь-яких операторів, крім Lifecell, триватиме 3 хвилини. Але кількість дзвінків буде необмеженою. 120 хвилин ви можете спілкуватися без всяких обмежень. Після використання 120 хвилин ваша розмова буде тримати 3 хвилини. Після цього буде розірвано розмову, але ви знову зможете перетелефонувати, та ще у вас знову буде розмова тривати 3 хвилини. Тож, якщо ви абонент Lifecell, замовляєте собі акцію Байрактар, якщо бачите в ній потребу. Також обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Всім хочу побажати гарного настрою. До зустрічі!
Байрактар.